Це яка вже ваша виставка?
Персонально моя? Агрітехніку я почав відвідувати десь в 2015 році. 15, 17, 19, 23, 25. Це п'ята моя виставка.
Як вона вам в порівнянні до того, що ви раніше були? Інтерес до вашої продукції, насиченість виставки, активність конкурентів.
Поетапно. Почну з того, що ми цього разу дуже сильно вклались в підготовку. Ми взяли вперше компанію забудовника. Ми тепер маємо гарну підсвітку стенду. Наш бренд видно здалека. Ми привезли дійсно серйозну техніку сюди. Перші 2 дні – це ексклюзивні дні, і сьогодні приходять менш клієнтів, а більше партнерів. Це як і постачальники, так і дилери. Поговорили практично з усіма дилерами в Україні. На стенді постійно працюють дилери по Європі. Це і Естонія, Швейцарія, Німеччина, Польща, Литва, Німеччина і Данія.
Ви говорите про європейські виставки, як правило, як якісь там порожні, якісь там ефективні. Як ви очікуєте, ця виставка, вона успішна для компанії Кобзаренко?
Так, очікування, що це буде дуже успішно. Я не очікую від цієї виставки якихось великих продаж, бо це дуже репутаційна виставка. Ти повинен показувати, що ти є на ринку і що ти ростеш, тому з кожним роком ми повинні показувати щось потужніше, щось сміливіше, технологічніше. І в цьому році ми показуємо бурячний перевантажувач, ми показуємо тюковоз. Це дві дуже технологічні одиниці. І ми бачимо, що за них питають. Питають, як і датський дилер, він хоче продавати багато одиниць. Ну і бачимо інтерес німецьких клієнтів. Записуємо, як то кажуть, step by step. Позитивні враження сьогодні, вчора не виходив зі стенду. Звуть там, відвідай наш стенд, відвідай там постачальників, просто не можу вийти. Зі стола до стола просто переходиш з одної розмови на іншу. Ми сьогодні маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім переговорних столів, і вони постійно забиті. Позитивні очікування.